Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Продовжуємо розмову. Нагадаю, що мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий F M, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про відповідальність за домашнє насильство в Україні. Чому я взяла цю тему? Тому що з'явилась новина, що в столиці судитимуть двох киян за ухилення від проходження програми для кривдників. Вони вчиняли домашнє насильство проти своїх рідних і відмовлялись проходити відповідну корекційну програму. А повідомляється, що порушникам загрожує до двох років обмеження волі. От про це будемо говорити в студії адвокат, правозахисник Олена Карнаух-Голодняк. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте почнемо спочатку. Що це таке за програма для кривдників? Що вона передбачає?
Почати, мабуть, тут необхідно з того, що таке домашнє насильство. Програма для кривдників – це як міра відповідальності і подальшого, подальшої реабілітації особи, яка вчинила домашнє насильство. А домашнє насильство – це у нас дії, спрямовані на подружжя, не тільки щодо жінки, на подружжя, особу, яка проживає в одному місці з... Це через кому особу, яка проживає в одному місці з іншою особою, або навіть перебуває у близьких стосунках, а, і щодо якої вчиняється перше фізичне, друге психологічне, третє економічне або іншого роду дії, які можуть спричинити фізичні, психіч... або психічні розлади. Спричиняють або можуть, навіть можуть спричинити.
Угу.
Тому якщо а, ну, у нас а, вважається, що от якщо б'є, тоді це вже насильство. А ні, якщо постійно матом виражається, наприклад, дружина щодо чоловіка, то у нас таке враження в суспільстві, що тільки щодо жінки буває. Так, щодо жінок більше вісімдесят відсотків. Але а багато і у мене особисто в практиці було, коли жінок притягували за те, що вони, а, ну не чоловіка, а там сина і брата були ситуації, але може бути щодо чоловіка.
Угу.
А, в принципі, може бути. Може бути щодо бабусі, дідусів, онуків, а, колишнього подружжя також дуже важливо, тому що у нас, ну, сварки починаються коли? Коли починаємо розлучатися. А, колишнього подружжя, яке навіть не проживає уже в одному місці проживання, також може там погрози, телефонні дзвінки і так далі. Так от, коли щось вчиняється таке, люди залучають поліцію, а поліція може притягнути до адміністративної відповідальності, а скласти протокол, направити до суду, я маю на увазі. Суд притягає до адміністративної відповідальності, і тут корекційну програму може призначити суд.
Угу.
А якщо цю корекційну програму не проходити, причому так систематично не проходити, то тут настає кримінальна відповідальність. І а, якщо вже людина не проходить корекційну програму або порушує там обмежувальні заборонні приписи, це така також окрема така річ, яка захищає жертв насилля, то тоді можна притягати до кримінальної відповідальності з потенційними наслідками два роки обмеження волі. Це така міні-тюрма, в якій ти приходиш, відмічаєшся, там, ночуєш, не ночуєш, ну, визначаються певні установи, а, які проводять обмеження волі. Тобто контроль за твоїм життям.
Угу.
Досить дуже неприємна штука, така, я ж кажу, демоверсія тюрми.
Угу. От мені е, цікаво, ви сказали, що навіть е, намір до насильства вже е, можна розцінювати і починати е, справу, да, про намір. Якщо, е, як в нас прийнято, якщо ти вдарив, то тоді от тобі синець, пішов з тим синцем, починаєш розбиратись. А якщо є намір, що вважається наміром до домашнього насильства? От ви сказали е, матюки, да? А що ще? Ну, от просто, вибачте, я переб'ю, це дуже смішно, мені здається, буде, якщо е, там дружина телефонує або чоловік телефонує в поліцію, каже, мене ем, обматюкала дружина.
Ну, якщо... Угу.
Вони ж не приїдуть.
Вони не приїдуть, а, швидше за все, тому що, а, ну, скажімо так, а, більше п'яти років у нас, десь років сім назад, поліція а, да, а, отримала нову рознарядку, так, щоб все було розумі-, зрозуміло, що навіть створювалися певні підрозділи по боротьбі з домашнім насиллям. А, але а, тут питання в суспільному сприйнятті. А коли вже б'є, то є питання. Коли постійно зранку до вечора а, розказує їй чи йому, який хтось поганий, не такий, не сякий, кому треба куди піти і так далі, фактично, і так, що всі сусіди чують, наприклад, то фактично тут також є домашнє насилля. Тому що якщо, а, якщо прочитати а, нашу статтю сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адміністративні правопорушення, навіть не буду вдаватись до а, там, Стамбульських конвенцій і так далі, тому що у нас вона досить так широко розписана, то це будь-які діяння, а це а, або дія, або бездіяльність. Тобто, наприклад, бездіяльність – це, ну, людина, ну, не відкрию я тобі двері вночі.
Угу.
Ну, ти прийшла з, наприклад, там, роботи, я тобі вночі не відкрию двері. Ну, це ж бездіяльність, я ж, типу, нічого не зробив, але це бездіяльність. Це е, дія або бездіяльність загально називаються діянням фізичного, психологічного, економічного характеру. А, а далі роз'яснюється, що це застосування насильства, що не спричинило тілесних ушкоджень, погрози, образи чи переслідування, позбавлення житла, їжі, одягу, іншого майна або коштів, на які потерпілий має передбачене законом право, тощо. Тобто будь-які дії такого характеру, внаслідок чого могла бути чи була завдана шкода фізичному або психічному здоров'ю потерпілого. Ну, а далі вже йде невиконання тимчасового заборонного припису, неповідомлення про своє місце чи тимчасового перебування в разі винесення такого припису. Тобто, от цей перелік, який а, я зачитала, в принципі, законодавець так ем, намагався вже донести до суспільства, що так, фізично це зрозуміло. І я би хотіла наголосити, фізичне Застосування фізичного насильства до людини, воно не обмежується оцим адмінкою, а, як кажуть в народі. А тут буде за наслідками. Якщо зламана рука, ну, буває таке, всяке буває, або там ніс зламав, коли там сварився з дружиною, а, то це а, переломи, це середньої тяжкості тілесні ушкодження до п'яти років позбавлення волі, а це серйозні статті.
Угу.
І тут домашнім насильством ніхто не відбудеться. Це вже серйозні, ну, дуже, дуже серйозні речі. Тому а, просто питання в тому, що у нас часто не хочуть а, дружини писати, ну, більш слабкі жінки найчастіше фізично, і вони не хочуть писати, бо або бояться, або пробачають, або ще щось. Але а, навіть травмпункти, куди приїжджають жінки з а, такими ситуаціями, вони питають, ну, от хто звертався в травмпункт, вони завжди питають, звідки травма.
Угу.
Ну, і питають же, ну, не, не з цікавості, тому що якщо людина скаже, побилася з чоловіком, то мають в поліцію повідомити.
Травмпункт повідомляє в поліцію.
А, повідомляє в поліцію, тому що, в принципі, ну, всі розуміють, що в травмпункті лікарі вони свою роботу роблять, вони не зобов'язані ці питання розрулювати. А от поліція вже має вирішувати, чи є подальша небезпека для людини от прямо зараз, а чи треба виносити тут заборонний припис, виганяти, ну, що таке заборонний припис? Це виганяти фізично кривдника з дому, чоловік, дідусь, дядько, ну, хто б там не був, там, жінка, яка може там, ну, наприклад, наприклад, п'є жінка і б'є там дітей. Е, а є бабуся, ну, там, бабуся, дідусь дорослі є, з дітьми залишаються, кривднику кажуть, до побачення, до десяти днів ти можеш куди завгодно, твої проблеми, куди ти йдеш, ти сюди не наближаєшся, не контактуєш і так далі. Це заборонний припис, поліція виписує на місці і часто виписує.
Угу.
А питання в тому, щоб, щоб приїхала поліція, а, ну, по-перше, у них не має бути більш серйозних <laughs> справ на цей момент. По-друге, щоб вони зрозуміли, що це досить серйозна справа. А, поліції треба одразу сказати а, найгірші наслідки, які є або можуть бути. Тобто це а, доброго дня, там, мене звати так-то, адреса така-то, а чоловік кидається з ножем. А якщо є зброя або щось, що може заподіяти більші тілесні ушкодження, там, стільцем, палицею, ну, що завгодно, то тоді це треба казати. Тому що одразу розуміння, що тут це не сварка мати, перемати, трошечки всі помучаться, але ну, ніхто не, ніхто не загине.
Будуть живі.
А коли кидається з ножем, палицею і, а, ну, так, я розумію, що емоційно найчастіше важко зрозуміти в цей момент, але я б радила це називати а, щось схоже на зброю. Ну, на, на зброю або на прилад е, Ну, що не, не просто там конкретизувати, що там це палиця від швабри і так далі, там, а кидається з палицею, кидається з, ну, з чимось таким, що може завдати небезпеки. Ну, якщо ви точно знаєте, що це там помаранчева палиця від дитячого самоката, цього конкретизувати не треба.
Угу.
Тобто кидається з палицею. Що за палиця? Ну, ви не знаєте, може вона залізна. Ну, ну може вона важка. А може він зараз схопить інше, а поліції ви не встигнете це вже сказати. Тобто я не агітую брехати, я агітую не давати подробиці, не применшувати ризиків для життя. Є ризик нанесення тілесних ушкоджень, одразу кидається з палицею, агресивно поводиться, от е, я там від нього втікаю. А просто сваримось з чоловіком. Ну, у нас як? Сваримось з чоловіком, він там гупає в стіни, там щось кидається чашками і так далі, то це все називається одним словом сваримось. Ні, спочатку поліція має почути, що є фізична небезпека. Чоловік кидається важкими предметами. А потім почнуть питати, чому там випив, сваримось чи ще щось, кидається в кого? В мене, в дітей. Якщо тут є діти, повірте, поліція відреагує швидше. Тому що, ну, діти, у нас в суспільстві діти є діти, ну, якби тут реагують швидше, що якщо в присутності дітей вчиняється якийсь злочин, то це обтяжуюча обставина навіть за законом.
Угу.
Тобто, ну, подумаєш, вони нічого не розуміють. Ні, вони, ну, не розуміють, що це якась небезпека і може полетіти просто повз них, і не мо-, ну, дитина не зможе захиститись. Тому поліцію викликати, одразу наголошувати на фізичній небезпеці, а до дуже спокійний, вивірений тон, я йому зараз покажу і так далі. Тут це, це не треба, це будете потім розбиратись. Хай вони спершу приїдуть, подивляться, оцінять небезпеку. А вони можуть, оцінюючи небезпеку, одразу виписати тимчасовий заборонний припис. А це різко вигнати людину на вул-, ну, вигнати, щоб її фізично не було, на максимум десять днів.
За межі квартири. Угу.
За межі квартири заборонити спілкуватися. І потім, якщо це, ну, щоб охолодити, скажімо так, людину-кривдника.
Угу.
Якщо регулярно щось вчиняється, а найчастіше це колишні чоловіки, а коли вони починають мучити колишніх жінок або колишніх дівчат, скажімо так, партнерів. Це також домашнє насильство вважається. І переслідувати. Ти, у тебе новий хлопець, у тебе там ще щось, там, куди ти наших дітей там возиш, з ким там знайом, ну, все підряд.
Угу.
Тут уже можна звертатись а, до суду, який виносить обмежувальний припис. Не, не зовсім тимчасовий, тимчасовий до десяти днів, їх, його поліція виписує. Обмежувальний припис – це у нас від а, одного до шести місяців, потім ще може продовжитись, якщо не допомогло, до, до року, максимально до року.
Угу.
І ось за порушення цього припису це не наближатись, не контактувати. Ну, це те, що ми бачимо в американських серіалах.
Тільки хотіла сказати, да.
Не наближатись до місця там, пев-, на певну відстань, не наближати, не контактувати, не писати, не там, не приходити в місце проживання. А, ну, суд описує в залежності від ситуації, чи живуть разом, чи не живуть разом.
Угу.
А, і от якщо порушувати цей припис, то може наставати кримінальна відповідальність не за прямо домашнє насильство, а за порушення цього припису, і вона серйозніша, ніж навіть за безпосередній акт домашнього насильства, там, ну, лайку якусь там.
Угу. А про що конкретно йде мова?
Два роки обмеження волі.
А адміністративне покарання?
Адміністративна відповідальність у нас, ну, вона, ну, скажімо так, вона триста сорок гривень штрафу із занесенням галочки, що раз, два, три, після третього разу може бути кримінальна відповідальність.
Угу. Угу.
Кримінальна відповідальність – це вже а, різні статті.
Два роки.
Є а, сто двадцять шість прим, прим один, у нас це її ввели років шість назад. А вона детально не, роз, не так детально, як в адмін, розписує Кримінальний кодекс, що мається на увазі. А проте для того, щоб мати, потенційно стати е, криміналь, е, скажімо так, злочинцем вже за кримінальною статтею, це треба мати як мінімум три притягнення до адміністративної відповідальності.
Угу.
Тобто я тебе посаджу або я там будеш статтю мати, це треба пройти шлях складення, щоб поліція склала три протоколи. Поліція має, а, до речі, має можливість не тільки виїжджати, а людина може взяти там відео зняти, або у неї є там переписки, погрози, або сусіди свідчать, і йти до дільничого. Йти до дільничного, дільничний буде розглядати ситуацію і думати, чи складати протокол, чи ні. Тобто це виклик поліції, коли прямо є загроза.
Життю, да.
Але якщо ви розумієте, що, ну, там переписка, погрози якісь там в переписці, ну, просто сварки, образи, і ви розумієте, що є там свідки, а сусіди, які це все чують, яким також набридло. Але поліцію, ну, у вас немає бажання викликати, бо вони не їдуть, то збираєте всі докази, йдете до дільничного і змушуєте його розглядати цю ситуацію.
Угу. Дільничого.